Євроінтеграція – це дуже важливий процес для нашої країни та кожного з нас. Це засіб модернізації економіки, залучення іноземних інвестицій та нових технологій, підвищення конкурентоспроможності вітчизняних виробництв та вихід на єдиний внутрішній ринок ЄС. Але євроінтеграція – це не тільки про зовнішню картинку, вона повинна починатися з людини. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що таке євроінтеграція?
Євроінтеграція це, ну, мабуть, це коли наша країна повинна наближатись до стандартів Європи, щоб у всіх наших містах було гарно, чисто, щоб були новітні технології впроваджувались у всіх сферах життя, освіта, медицина, промисловість, щоб наближалися до високих стандартів і щоб ми були на рівні так, як і у Європі.
Як ви вважаєте, чи є вона важливою для нашої країни, для наших людей?
А вже ж це дуже зручно, коли ти можеш багато чого зробити онлайн, не виходячи з дому, коли у тебе є багато до чого доступ. Як без цього жити, коли ти маєш змогу і доступ до усіх благ цивілізації?
В вашому житті присутні якісь дії, які можуть допомогти нашій країні наблизитись до Європейського Союзу?
Я вважаю, що наше наближення до Європи – це дуже гарно, але більш важливе – це перейняття кращих традицій Європи. Це перші кроки до того, щоб стати справжніми європейцями, які поважають себе і поважають свою країну.
Як зараз усі вивчають історію, знаємо, що ми давно були Європою і мислення наших людей європейське.
Кожен з нас може брати участь у процесі євроінтеграції завдяки простим крокам, які наблизять нас до свідомого суспільства. Відповідальність за свої вчинки. Дбання про екологію. Активна громадська позиція. Виявлення солідарності. На жаль, Україна зараз переживає скрутні часи. Ми виборюємо наше майбутнє. Тому кожен з нас має робити все можливе, аби наша країна відчувала підтримку. І навіть такі прості кроки можуть мати потужний вплив на процес євроінтеграції. Будь свідомою людиною. Зміни починаються з тебе.